Вітаю, друзі! Для більшості українців є відомий так званий Будапештський меморандум, який підписали Україна, Росія, Штати та Британія. За ним Україна відмовилася від третього за розміром ядерного арсеналу у світі. В обмін наша держава отримала, як ми тоді вважали, гарантії безпеки. Однак частину свого озброєння Україна втратила не лише в процесі ядерного роззброєння, але й через газові борги перед Росією, через дії проросійських політиків та в рамках програм у співпраці з НАТО. Про те, яку ще зброю Україна передала Росії та за яких умов, а також про ту, яка була утилізована, давайте розбиратися у відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та телеграм-канал. Отож, поїхали! У процесі роззброєння Україна приєдналася до низки міжнародних договорів. Першим варто зазначити Лісабонський протокол до договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Цей договір почав процес ядерного роззброєння Білорусі, Казахстану та України. За ним наша держава приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї та зобов'язалася ліквідувати або передати Росії ядерні боєголовки. У 93-му році Україна та Штати підписали угоду про надання допомоги українцям у ліквідації стратегічних наступальних озброєнь. В обмін на це Україна мала отримати від Штатів близько 350 мільйонів доларів. Ще один приклад міжнародних договорів – це мансадрівські угоди з Росією, які врегульовували питання ліквідації ядерних боєзарядів. Одним словом, цих договорів було так багато, що аж серце кров'ю обливається. У підсумку міжнародні договори зобов'язали Україну ліквідувати 19 літаків Ту-160, які були здатні нести ядерні боєголовки. Під час розпилу останнього літака були присутні іноземні представники, які стежили за процесом виконання зобов'язань. Також за Лісабонським протоколом Україна зобов'язалася припинити використовувати літаки Ту-22М до 2003 року. Їх було близько 60. Останній літак розпилили у 2007 році. Разом з ядерною зброєю Україна успадкувала й коштовну в утриманні спеціальну інфраструктуру, що необхідна для запуску ракет. Загалом, на момент розпаду Радянського Союзу в Україні нараховувалося близько 176 шахтних установок для запуску ракет з ядерною боєголовкою. Всі вони потребували витратного технічного обслуговування. Остання шахта була знищена у 2001 році на Миколаївщині. Наразі в Україні залишається лише одна така шахта. Вона не діє і була перетворена на музей. Також були зняті з озброєння 132 оперативно-тактичні ракетні комплекси «Ельбрус» з дальністю польоту 300 км та 185 балістичних ракет до них. Це був єдиний на той час тип важкої ракетної зброї в Україні. Не всю зброю, яка була в Україні, ми віддали Росії за міжнародними договорами. Так, у 99-му році Україна та Росія підписали угоду про передачу важких бомбардувальників великої дальності Ту-160, Ту-95МС, 575 крилатих ракет великої дальності Х-55, а також обладнання для їхнього обслуговування. За 11 важких стратегічних бомбардувальників, 575 крилатих ракет та інше обладнання Росія заплатила 275 мільйонів доларів. Спочатку, як компенсація за бомбардувальники, фігурувала цифра в 650 мільйонів, потім 450, а врешті Росія списала з України боргів на 275 мільйонів доларів.
Ці кошти були зараховані в погашення газових боргів України російському «Газпрому», тобто Україна не отримала жодних грошей. Автором ідеї передачі зброї Росії в обмін на списання боргів називають Ігоря Бакая, тодішнього голову правління «Нафтогазу». Тоді виникали питання, а чи не задешево Україна передає літаки, але Росія тиснула на Україну. Я вам скажу, це просто ніщо. Але справедливості заради, утримувати ці літаки теж було б складно в умовах тодішньої економічної ситуації в країні. У 2019 році парламентська комісія встановила, що всі літаки передали в комплекті з двигунами з мінімальним нальотом з початку експлуатації. До ту-160 йшли двигуни 89 та 91 років виробництва, а до ту-95МС 90 та 91 років. Двигуни до них теж йшли з мінімальним або середнім нальотом з початку експлуатації. Також, за припущенням комісії, Україна передала Росії усю документацію, зокрема конструкторську, до літаків та ракет. Зараз дивишся на все це і думаєш, чому немає машини часу. Тоді комісія визнала, що ця угода, яка була схвалена за каденції Леоніда Кучми, суперечила національним інтересам України, зате відповідала економічним та політичним інтересам Росії. Ну і до того, що треба було вже очікувати. Після початку повномасштабного вторгнення Росія почала атакувати Україну ракетами Х-55. Під час ракетних атак по українських містах Росія застосовує ракети, які у 99-му році Україна передала або розраховувалася за газ. Щодо ракет Х-22. 225 штук було знищено на аеродромі Озерне на Житомирщині і 432 ракети Х-22 утилізовані у Полтаві. Ця інформація до того, що Росія використовує ракети Х-22, якими вони б'ють по території України, з власних запасів, які їм дісталися з Радянського Союзу. Росіянин Лебедєв, міністр оборони, та ліквідація систем ППО. У 2013 році тодішній міністр оборони Паша Лебедєв прийняв рішення про зняття з українського озброєння стаціонарних систем ППО С-200В з дальністю польоту до 250 км. Міністерство зняло з бойового чергування всі С-200В, які базувалися у Києві, Одесі, Херсоні та Феодосії. Досі не віриться, що міністром оборони України був росіянин. В принципі, нічого нового на той час. ЗРК С-200 був єдиним комплексом дальньої дії, що здатен був прикривати значні промислові райони, знищувати авіацію ще на підльоті до кордонів України, але і це забрали. Хоча у 2018 році в Міністерстві оборони заявили, що в Україні були підприємства, готові повернути до боєздатного стану майже три комплекси С-200. Вони зіграли значну роль вже під час повномасштабної війни. Якщо хочете відео про цей комплекс, напишіть в коментарях. Ну і давайте вже поговоримо про утилізацію надлишкової стрілецької зброї та боєприпасів. В рамках проєкту Трастового фонду НАТО, який реалізовували за підтримки США, Україна почала процес утилізації надлишкової стрілецької зброї та боєприпасів. Участь України в цій програмі передбачала тіснішу взаємодію з НАТО. Утилізація боєприпасів тривала у два етапи. Перший етап розпочався у 2006 році і завершився у 2012.
За цей час Україна утилізувала 15 тисяч тонн боєприпасів, 400 тисяч легких озброєнь та стрілецької зброї і тисячі переносних зенітно-ракетних комплексів. Другий етап розпочався у 2013 році, після того як у Києві пройшла церемонія підписання контракту. Він був спрямований на утилізацію 75 тисяч тонн звичайних боєприпасів, 360 тисяч одиниць стрілецької зброї та 3 мільйонів протипіхотних мін. Ці міни, які росіяни називають «ліпісток», СРСР використовував під час радянсько-афганської війни, через що покалічилася велика кількість дітей, які прийняли їх за іграшки. Росіяни використовують ці міни й у війні проти нас. У 2018 році на Павлоградському хімічному заводі знищили 2 мільйони таких мін «Ліпісток». На жаль, як ви бачите, навіть у 2018 році досі ми втрачали зброю, яка нам би допомогла у війні проти Росії. Ну, які висновки після всього цього можна підвести? Відповідно, в нашому випадку вже немає сенсу жалкувати за тим, що довелося утилізувати радянські Ту-22, Ту-95, Ту-160. Натомість є сенс жалкувати над тим, що за всі роки незалежності в нашої країни так і не з'явилася власна далекобійна ракета, особливо повітряного базування. Отож, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про роззброєння України і чи можна було його уникнути. Буду чекати.